Бусічка завжди біля своєї господині. Вона в залі сидить ось долі. Робить дзвіночок. І він біля неї. Бусічка. Не лежав би ти в теплі в добрі отам під батареєю, а ти столика грієш. Ну, на дворі сиро, холодно. Із,
Почав виступати скрізь мороз.
із криш капає сніг, тане, але м, така.
На сходах під хатою таке біле зробилося.
Буся, Бусь.
Мороз. Бусічка,
А там птички не літають.
язика сховай.
Язик вийшов повісядю. А що козі любить?
Кон-
Коти хто на дворі, то ось тиха година. Ось іще один іде. А де ти був, там і не видно було. Стрибай, стрибай сюди. Стрибай. Отак. Буде відпочивати. Да, Бусічка? Каже, контроль нужен за всім. За котами, щоб шкоди в хаті не робили. За господинею, щоб не переутомлялась. Та язика сховай же, що ж ти ото язика того висолопив, господі праведний. Бусічка. Мама каже, не трогай мене.
Буду кусять. <laughs> Будеш кусять?
Бачите, ще й, ще й рот роздивляє, гнида ти.
Моя, каже. <laughs> Хазяйка, що хочу, те й роблю.
Ну, він не куса, він не куса. Вавок на руках у неї немає од зубів, от кігтів, може бути, дряпне десь.
А він кусане по-справжньому. Ці руки тебе годують, а ти таке робиш.
А ця вовна, каже, тебе гріє,
<laughs>
як холодно ходить до неї під одіяло спать. А як тепло, так і калачом туди не заманиш.
На що я нужна?
Де холодно? Ну, в хаті то завжди там двадцять три двадцять п'ять на ніч залишається, двадцять шість, а на вікні.
Для кота це
На вікні там від вікна холод тяне, хоч і пластикові вікна, і трьохкамерні, але як великий мороз, стекло нахолоняє, і рама, да все нахолоняє.
Ну, все одно, воно ж холодне, що воно тепле.
М. Тому з вечора лягає там, а потім уже серед ночі чи під ранок шукає теплішого прихистку. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, лапками умиваються, а хвостиком утираються. Скільки віршиків таких дитячих я знала, коли мої дітки були маленькі, все їм розказувала да, да приказувала, а зараз вже вилетіли правила з голови. Бусятко, бусятко.
Бусічка, будеш? Будеш? А що там тобі хазяйка витягла?
А що тут у мисці стоїть, ти витягла?
А що я тобі витягла?
М'ясо?
Ні, печінка.
Не. А, печі, от бачите, люди добрі, куди йдуть. Куди йде?
Думаю, там ще один пакет є, нам хватить, а йому маленький витягла.
Ось стара прийшла. Сходяться всі в одну печеру. Да, Бу... Ришка?
Ну, мені тут тепліше, там ходять, тут дверима риють, то.
Ми сьогодні пізно грубу затопили вже о дванадцятій годині дня, думаю, дрова зекономиш, так зекономиш, як Хома на вовні.
Mm. Все те саме піде, бо хата вихолоняє.
М.
Що, Ришка прийшла?
Куди йдуть, іде товар?
Ну, не обіжай дівчину. Ну що?
Печінка бусі, м'ясце бусі. Я тільки щось зарізали. Було таке, що і ріжу бройлери, курка там десь стара, а хай бусі. Все бусі. Він у нас без м'яса не живе. Ось будемо барана завтра, післязавтра одного убирати. Окремо нарізає кусочками і заморожує для його. Так що, якби в місті жили, так не прогодуєш. Ришка пішла на вікно, вона облюбувала там місце. Вона не, не скидає нічого.
Ні, ні, дуже хорошо себе веде.
Ото посидить, подивиться в вікно, тоді передком повертається і над батареєю отак близенько сідає і гріється від батареї, тепло йде. Це малі можуть. Тут ще по вікнах не скидають нічого. А у кухні вчора з вікна кала... не калачики, як вони?
Фіалки.
Фіалки. Полетіли і блюдечко розбилось.
Ну, воно не на вікні вони були, але на тому, там на тому столику.
Ну, на столику коло вікна.
На вікні нічого не було.
А ліз же на вікно, щоб подивитися на птичок, які на виноград сідають.
<laughs> Ну, то ми вже винуваті. Не, да, не прочистили йому простору.
Ні, коли піде отут розсада, то зал для вас буде закритий, хлопці. Ви що?
Закритий, бо туточка все прибереться і коло вікна будуть стоять. Це вже як зийде перець і попікірує у стаканчики, тоді отут будемо повертати отой столик, де стоять оті вироби. Ось сюди. Да, там батько робить стелаж для неї желізний, бо то один замовили торік, що вироби її стоять отам. Так майже тисяча гривень. Вона тут торік ставляла.
З доставкою більше тисячі.
Ставляла торік стаканчики на нього з розсадою, а тоді забрали туди ото на... Ай, забула, як та проволока називається. <laughs> На ротан і на той, і на вироби ото там стоїть в углу.
Ротан. Проволока.
Ну, а треба, а треба що ж вже в стака, стаканчики на щось ставить, то розказали і показали йому, яке і що.
Проволока дешевше коштує.
Так робить желізне, хоч і важке буде, ну, буде сюди ставить.
Ну, на віка. <laughs> Хватить.
На віка, да. Хватить, оборудує, полички там пороблять, пофарбує стоячки ті, щоб акуратне були, щоб... бо це робить він із арматури, з уголків. Тому все рівно, хоч і буде і на батьковій полиці оте все стоять, наскільки він там поличок зробить, казав, на три, на чотири.
На чотири.
Ну, то все рівно будемо закривати зал, тому що воно вже ж піде й тепліше, це буде вже березень місяць. Може, вже вони більші на дворі коти будуть, щоб не робили стаканчикам радость, щоб не валялися долі.
Бабуся це перевірений.
Буся це й не займає. Буся то так сидить, спостерігає собі.
Хто з нами давно, пам'ятаєте, кожен рік він у мене отут серед розсади, то лежить біля перцю, то ні разу жодного стаканчика з розсадою, з якоюсь квіточкою. Там у нас у спальні, як нема місця на вікнах, як стелажа не було, тут стіл повністю перцем зайнятий. У нас там у спальні о, на вікні щось. Оставляю йому лише, щоб він отак зміг лягти, отак місце.
І на вікні отам тільки містечко, щоб лягти.
Ніколи, ніколи нічого він абсолютно немає навіть і в думці в нього щось таке створить.
Одні, одна фірма виробляла оце всі вікна, які в нас пластикові в хаті. Одне, двоє, троє, четверо, п'ятеро вікон. Одна фірма, тільки вставляли різні майстри. От у двох спальнях вікна там уставляв один, одна людина, бо одного привозу. У залі уставляли теж
У залі вставляли ті самі, що й вставляли у кухні і, і в вітальні.
І в кухні, і у вітальні.
Да.
Ну, все рівно, от у залі уставили, бачите, там лежить простий шарфик, мужські оті шарфи, їх зараз ніхто вже не носить, Наташа закладає.
Ті самі плити.
І дірок немає, і вікно закрите повністю, і наче холодить із-під.
Під низу.
Іменно з-під середини, не з-під країв. Краї, другі оті стікла, нічого, а от де
І резинки там зараз будуть писати, що резинки, резинки там в нормі, все там прилягає вплотну, а чого, хто знає.
резинки норм, да. А от холодить і все, тому Наташа ото на зиму закриває шарфиками. Воно й не намерзає, ось були й морози, не намерзає нічого. Не було тамечка, щоб шарф примерз, але холодить. А саме тепліше вікно уставлене це у цій спальні, де хлопці сплять. Звідти взагалі ніяких, наче й холод їх не бере, не нахолоняє.
Ну, звісно, бо воно з сонячної сторони.
Можливо.
Сонячно, не сонячно, а тепло йде туди.
От вона вже подивилась у вікно на світ білий, а на кого там дивитися, нема ніде нікого, господі. Якісь дві машини легкові проїхали. І вона вже вклалася, поки ото там не належиться, тоді скочить. Рижка й не знала, вона з дев'ятнадцятого року народження, що можна так жити. Питає нас, а хіба так можна було зимувати в теплій хаті? Ну, якби вона одна була, ми б її брали, а як у нас їх було і по десятеро, і по чотирнадцятеро, і, і кожний рік по-разному, бо хтось ішов, когось машини збивали, хтось сам пішов з дому. Тому удень ночували, жили вони в отій кухні, де груба в нас що топиться, хоч у кухні там і прохолодно, хоч топи, хоч ні, ну груба ж гаряча. Хто ліз у духовку, хто ліз на, на грубу туди на збоку.
Так, ну що, ще один буде. Ну, скільки?
А на ніч укидали до корів у сарай. Так був такий кіт, що на корові зверху ночував. Корова лежить, і він з неї, корова встала, і він на корові. А що робить? У хату ж усіх не візьмеш. Ми брали, як тільки ми сюди у шістнадцятому році перейшли, і оцю зиму з шістнадцятого на сімнадцятий рік, були в нас у хаті коти. Так Буся ще був маленький, він з ними не...
Ви думаєте, оці коти на наступний рік будуть сюди вхожі?
Ні, ці коти рижі в хожі не будуть, Буся їх не прийме. Вони будуть, можуть і мітить, і з Бусією тут битися, хоча й свої. Вони ще просто не, не созріли до мужиків. Ну, щось будемо робити, будемо бачити. А може, він їх не трогатиме, так і в хаті будуть, а ні.
Дівчата точно будуть ходити.
Будуть у сараї. Що робить? Хто залишиться з нами жити, той буде в сараї, в сараї буде топитися і Мо свині більші будуть, і котобудиночок будемо ставити. Ну, а що, на призволяще ж не кинеш. Ну, дивіться, вклався під батареєю, від батареї тепло йде. А цей на дивані.
Ага, надія.
А нутелочка де це? Не ви.
На двір просилася, не дали.
На двір просилась, ну я не бачила, я йшла в хату. Я, до речі, ще обід, я ще пораюсь, у сараї топиться. Ягничка наша чорнушечка заходжується, буде котиться, бачу вже по її поведінці. Я в неї вичистила і підослала, і вона вже мекає сама до себе.
До вечора будуть.
І їсточки не схотіла, і бачу, соломку під себе гребе, і мекає не так, як до мене, а як до діток, так, ну ще немає, нема ще нічого.
Як до діток.
Я до вим'ячка, правда, і не торкалась, ну видно вже по її поведінці, що вона вже настроєна на, на материнство.
Ну, вона мама хороша.
Це вона з другим окотом у нас.
Да.
Торік вона була двадцять восьмого січня, два барани.
В тому році вона сама родила, ми навіть
Ну.
прийшли, вони вже народжені.
І я не буду стояти, я зараз піду, поросята поїли, да вже ячмінь їм кидала, ще кину ячменю, ще у той підкладу, у титан дров, дамо сіна ці ягниці покладу, щоб ріс Ред Батлер і танцювала Скарлетт Охара. Щоб були веселі і кмітливі, і норовливі, і росли, і товщали. Ось так. Одвернувся і дивиться туди. У гіпера... гіпераструми то чи як же це?
Угу.
Відквітували. У нас орхідейка квітне. Мені подобається. Цьогоріч щось у неї мало квіток.
Чого?
А була, було, така була гілочка один рік на шістнадцять квіток, аж униз висіла.
На вісімнадцять.
На вісімнадцять? Бачите, як виходить, я брешу. Дивіться, яка файна. Мені подобається колір. Ніжненька, ніжненька така. Квітує і квітує. Ось так. Бусечка з цієї сторони і моя дочечка.